Зараз ви можете бути без грошей і все одно мати ментальну програму, яка заважає вам стати багатим, навіть якщо ви виграєте в лотерею.
I think very well in
І знаєте, що найгірше? Ви навіть не маєте жодного уявлення про це.
what you want.
Я відкрив дещо таке, що є настільки потужним, настільки неймовірним, що це повинно викладатися дітям ще до того, як вони навчаються читати. Але більшість людей живе все своє життя, навіть не чуючи про це.
If you want to attract what you want, you've got to see yourself already rich.
Це було названо доктором Максвеллом Мальцом найбільшим психологічним відкриттям його покоління.
You've got to
І це про самовідчуття. Але не просто будь-яке самовідчуття.
understand already clearly nothing is created
Це те самовідчуття, яке приховане у вашій свідомості, яке контролює, скільки грошей ви можете заробити. Знаєте, що насправді дивно? Люди думають, що те, скільки вони заробляють, визначається роботою, яку вони виконують, дипломом, який вони мають, або навіть містом, в якому вони живуть.
or destroyed. That means everything's already here. Not in one thing, certainly in another.
Але дозвольте сказати вам одну річ: справжній ліміт вашого доходу закритий в образі себе. Так, це саме так. І ні, це не дешевий мотивуючий матеріал. Це наука. Це психологія. І це логічне пояснення, чому ви постійно стикаєтеся з однією і тією ж фінансовою стелею, місяць за місяцем, рік за роком.
The iPhone
Ви коли-небудь помічали, що є люди, які виграли в лотерею, а через деякий час їх борги знову більші, ніж були до цього?
came from a series of ideas
Це не відбувається через брак удачі. Це трапляється, тому що їхнє самовідчуття досі залишалося таким, як у людини, що живе в боргах. Тому, навіть якщо сума на їхньому рахунку змінилася тимчасово, їх підсвідомість змусила все повернутися до початкової точки. Чому?
individuals entertained in their mind.
Тому що те, що закріплено в їхній свідомості, сильніше за будь-які гроші, які надходять зовні.
They kept holding the idea
Я люблю задавати просте питання тим, хто звертається до мене, щоб заробити більше грошей, як ви бачите себе, коли думаєте про фінансовий успіх? Відповідь часто супроводжується мовчанням або нервовим сміхом. Це тому, що більшість людей ніколи не зупинялися, щоб уявити себе людиною, що процвітає.
until the stuff came to them that enabled them to go, the stuff had already been here.
Як людина, яка заходить в магазин і купує без погляду на ціну.
Nothing
Як людина, яка подорожує першокласним класом без почуття провини. Як людина, яка інвестує з упевненістю, веде бізнес, створює цінність і тому природно приваблює багатство. Тепер дозвольте мені сказати вам дещо, що, можливо, ніхто вам ще не говорив: ви не заробляєте те, що хочете. Ви заробляєте те, ким ви є, і те, ким ви є, тісно пов'язане з тим, у що ви вірите про себе.
created or destroyed. All science also says that. If nothing is created or destroyed,
Тобто ваша ментальна ідентичність – це стеля вашого доходу.
Дослідження Стенфордського університету показали, що коли люди вірять, що вони належать до групи успішних, їхні результати поліпшуються, навіть без жодних змін у їхніх технічних навичках. Це означає, що тільки змінивши свою самовізуалізацію, ваші результати у реальному світі почнуть змінюватися. Ось чому самовідчуття набагато більше, ніж просто самооцінка.
Everything from the moment our problem is we evaluate until we see it.
Це термометр, який визначає, скільки достатку ви приймаєте або відкидаєте, навіть не усвідомлюючи цього. І найцікавіше те, що іноді людина дійсно заробляє більше грошей. Бонус, контракт, продаж вище середнього. Але щось усередині неї каже, це не для мене, і незабаром вона знаходить спосіб втратити їх. Це може бути через нестримні витрати, зайві борги чи навіть самопсування можливостей.
Outside, what we do is we even non-physical
Все це для того, щоб повернутися до зони комфорту своєї оригінальної самовізуалізації. Ви коли-небудь говорили, я не вмію керувати грошима. Або, можливо, я не народжений, щоб бути багатим. Ці слова здаються безневинними, але це психологічні отрути, які ви повторюєте роками. І щоразу, коли ви їх кажете, ви зміцнюєте бідну, обмежену і обмежену ідентичність.
physical, but the world can't see through these little
Ось практичний приклад. Уявіть, що ви звикли заробляти 5 тисяч на місяць. Одного дня, з якоїсь причини, ви заробляєте 20 тисяч. Замість того, щоб утримувати цей стандарт, ви починаєте витрачати на речі, які вам не потрібні. Новий мобільний телефон, брендовий одяг, подорожі, які не були в планах. Ви не робите це через безвідповідальність.
that you've got here we call start to see yourself mentally.
Ви робите це, тому що глибоко в душі вірите, що не заслуговуєте тримати ці гроші. І це не ваша провина. Це ваша програма. І ось де входить вправа. Я хочу, щоб ви, починаючи з сьогоднішнього дня, помічали кожного разу, коли ви думаєте щось негативне про гроші. Кожного разу, коли ви кажете собі, це не для мене або я ніколи не зможу цього досягти. І коли ця думка виникає, зупиніться негайно і скажіть вголос, я є магнітом для багатства.
Get in the faculty, use your imagination, see yourself gloating in possession
Гроші приходять до мене з усіх напрямків. Тепер я не прошу вас брехати собі. Я прошу вас перепрограмувати своє сприйняття. Зробіть це протягом 7 днів. Але зробіть це справжнім чином. Запишіть це. Повторюйте це. Запишіть свій голос. Покладіть це в телефон.
of the goods you desire.
Слухайте перед сном.
That will
Перетворіть це на нову ментальну саундтрек. І тоді спостерігайте, що почне змінюватися не лише у ваших фінансах, але й у тому, як ви ходите, як ви висловлюєтесь, як ви бачите можливості. Тому що, коли ви змінюєте образ себе, все навколо починає організовуватися для того, щоб відповідати цій новій версії. Це не магія. Це налаштування. Внутрішнє налаштування, яке неминуче відображається в зовнішньому світі.
And you do this constantly. It's on that frequency that good desire
Гроші – це лише наслідок. Справжня причина – ось тут, всередині вас, у образі, який ви розвиваєте або руйнуєте щодня. І якщо ви все ще вважаєте, що це вигадка, запитайте себе, чому так легше вірити, що ви були створені для страждання, ніж вірити, що ви народжені для процвітання. Відповідь проста – вас так програмували. Але добре те, що всю програму можна перепрограмувати.
you've got to start this. If you want to attract what you
І це починається зараз. У вас є механізм всередині, який працює так само, як автопілот у літаку. І він налаштований тримати вас на безпечному шляху, навіть якщо цей шлях – це нестача. Ви можете зробити свідомі рухи, щоб заробити більше, заощаджувати, інвестувати, змінити роботу або відкрити бізнес, але якщо ця система не буде перепрограмована, вона знайде спосіб повернути вас до старої точки відправлення.
actually want, you've got to see yourself now already with it. And no, it's only a
Це як літак, що летить з Чикаго до Парижа, постійно коригуючи свій маршрут за допомогою навігаційної технології. Єдине, що відрізняється, це те, що в вашому випадку цей автопілот був налаштований, щоб тримати вас на тому ж фінансовому рівні, що й раніше. Цю внутрішню систему вчені називають кібернетичним механізмом. Він вимірює різницю між тим, де ви є, і де ви вважаєте, що повинні бути.
period of time. You're moving toward it, it's moving toward you.
І якщо в глибині душі ви вірите, що завжди повинні бути в скруті, боротися, намагаючись заплатити рахунки, то саме це він і забезпечить. Навіть якщо все навколо буде говорити про протилежне. Навіть якщо у вас будуть неймовірні можливості. Навіть якщо гроші прийдуть до вас несподіваними способами. Якщо ваше уявлення про себе обмежене, ви будете повернуті до цього обмеження.
With it. That is how you down was right.
Я пережив це на власному досвіді.
You don't get what you want.
Був час, коли мій дохід різко зріс. Я заробив більше грошей за кілька місяців, ніж за всі попередні роки. Але знаєте, що сталося? Я почав робити дивні вибори. Тратив на речі, які не потрібні, входив у бізнеси, які були погано продумані, нехтував основною турботою про своє майно. Я не був безвідповідальним навмисно, це була моя внутрішня система, мій обмежений образ, який намагався повернути мене до безпечного місця раніше.
You get what you are. You've got to be confident about
Це було, як якби всередині мене була голос, який говорив: «Боб, це занадто добре, щоб тривати.
І цей голос мав більше сили, ніж будь-яка цифра на моєму рахунку. Такий самий процес відбувається з тисячами людей щодня. Можливо, це вже сталося з вами. Ви коли-небудь отримували підвищення, а потім його швидко поглинали нові борги.
But the minute you open mind, argue with the kid, you won't,
Нагорода, що раптово зникла, немов вода, що стікає через пальці. Або обіцяючий контракт, який раптом не вийшов з незрозумілих причин. Це не невдача. Це система самопошкодження, активована розумовим шаблоном, який ще не був налаштований. І найнебезпечніше в цьому – цей процес тихий. Він не кричить, він не попереджає.
then you've already got it.
Він просто коригує.
A period of time till
Коригує ваш шлях назад до старого нормального. І це трапляється з підприємцями, художниками, фахівцями, державними службовцями, домогосподарками, неважливо, яка ваша професія, ваш талант чи добрі наміри. Якщо внутрішній образ не співвідноситься з багатством, неважливо, скільки ви намагаєтесь, ви завжди повернетеся до дефіциту. І чи замислювались ви, чому деякі люди постійно заробляють мало, навіть працюючи як божевільні?
maybe you can discuss it emotionally, you can share your
А інші, з меншими зусиллями, залучають можливості з легкістю. Це не стосується заслуг. Це стосується внутрішнього програмування. Це стосується цього невидимого термостата, який постійно налаштовує вашу фінансову реальність так, щоб вона відповідала образу, який ви маєте про себе. Пам'ятаєте приклад термостата, який контролює температуру у вашому будинку? Якщо він налаштований на 20 градусів, не має значення, чи відкриється вікно або чи розігріється піч, система працюватиме, щоб повернути температуру до встановленого рівня.
that's
Це автоматично. Це точно. Тепер уявіть, що цей термостат у вас налаштований на рівень бідний, середній або обмежений. Ви можете закрити всі отвори, увімкнути всі обігрівачі, але в кінці дня щось знову потягне вас назад.
that is a law, first law of the universe.
Це не покарання. Це просто те, що було встановлено всередині вас, часто ще в дитинстві через фрази на кшталт «гроші не ростуть на деревах», «хто народився бідним, той і помре бідним», «життя важке, це не для нас». І кожна з цих фраз допомогла закріпити вашу точку повернення. Тепер слухайте це, ви можете змінити цю точку. Ви можете переналаштувати систему. Але вам потрібно зрозуміти, що це не відбувається за допомогою сили волі чи магічних формул. Це відбувається через усвідомленість, повторення і створення нового образу.
You want. You're trying to law.
Образу, в якому ви бачите себе, заробляючи більше, ніж вам потрібно, із спокоєм і балансом. Образу, в якому ви відчуваєте, що заслуговуєте жити добре.
About that. If you want to attract what you want, you got to see yourself already rich.
Образу, в якому ви – господар гри, а не лише частина, що тягнеться за старими переконаннями.
You've got to understand.
Це основа моєї роботи вже понад 50 років.
Навчати звичайних людей, як ви, розблокувати цей внутрішній механізм.
But you already got it. First of all, clearly understand that nothing
І коли це трапляється, виникає майже чудо, ви припиняєте боротися з грошима і починаєте співпрацювати з ними. Ви перестаєте бути тим, хто женеться за можливостями, і стаєте тим, хто їх притягує.
or destroyed. That means everything's already here.
Ви починаєте жити на новій частоті.
Not in one certainly in another. Where
І на цьому новому рівні все починає протікати по-іншому. Бізнес, стосунки, рішення. І головне, ваш спокій при взаємодії з грошима. Немає сенсу вперто слідувати зовнішнім формулам, якщо те, що вас обмежує, всередині. Ви можете бігти за короткими шляхами, але вас завжди тягнутиме назад. Хіба що ви зміните напрямок пілота.
did the iPhone come from? The iPhone came from a series of ideas
І все це, друже, починається з простого рішення припинити вважати нормальним життя, яке ви, в глибині душі, більше не хочете жити. Тому що ви заслуговуєте на більше. І що важливіше, ви можете більше. Значно більше. Знаєте, що майже ніхто вам не скаже. Ваші звички насправді не є вашими. Вони є розширенням того образу, який ви маєте про себе.
individual entertained in their mind. And they kept holding the idea
Ось чому ви намагаєтеся змінити своє життя, намагаєтеся організувати фінанси, намагаєтеся бути більш продуктивними, більш дисциплінованими, але зрештою завжди повертаєтесь до тих самих старих моделей поведінки. Ви навіть можете купити курс з фінансів, створити детальну таблицю, дотримуватися суворих економічних методів. Але якщо в вашій свідомості ви все ще бачите себе як людину, що живе безладно, в боргах або невдачливу з грошима, ви будете саботувати все, навіть не помічаючи цього.
until the stuff came to them that enabled them to build the phone. The stuff had already been here. Nothing
І гірше, ви будете думати, що це ваша провина. Ви будете відчувати себе слабким, нездатним і бездисциплінованим. Але правда в тому, що ви просто залишаєтеся вірним тому образу себе, який маєте. І знаєте, це не просто спостереження. Це нейронаука. Людський мозок має природну схильність підтримувати стабільність особистості.
created or destroyed. All science, all theology teach that.
Він зробить усе, щоб його поведінка відповідала вашому образу себе.
Nothing created or destroyed.
Отже, якщо ви бачите себе як людину, яка живе на мінімум, ваш мозок створить відволікання, забування, імпульсивні рішення і виправдання, щоб ви продовжували жити так, навіть коли всі обставини працюють на вас. Ви це помічали? Наприклад, ви вирішуєте відкладати певну суму грошей щомісяця. І спочатку вам це вдається.
Everything already here. Our problem is we've got to wait until we see it.
Але раптом з'являється непередбачена витрата. Ламається холодильник. Автомобіль дає збій. З'являється запрошення на невідмовну поїздку.
І гроші, які ви відклали, зникають. І ви думаєте, ось бачите. Щоразу, коли я намагаюся заощадити, щось трапляється. Але те, що ви не помічаєте, це лише відображення вашого образу себе як людини, яка ніколи не може заощадити гроші.
Outside the reality. That's dealing with the non-physical
Це майже як магія, але навпаки. Ви притягуєте саме те, що підтримує вашу стару ідентичність. І є ще одне. Ви чули фразу «людина – це те, що вона повторює щодня». Насправді це правда, бо до того, як ви щось почали повторювати, ви вже бачили себе саме так. Ніхто не прокидається і не стає дисциплінованим за одну ніч.
world, with the invisible world.
Дисципліна народжується з ідентичності.
The world is manifest through these little
Ідентичність народжується з образу себе. Коли ви бачите себе як впевнену, сильну, зосереджену людину, ви починаєте діяти так. Це не навпаки. Дозвольте навести вам практичний приклад. Уявіть собі людину, яка хоче почати інвестувати, але постійно зупиняється. Вона навіть відкриває рахунок у брокера, дивиться відео, читає статті, але коли настав час натискати кнопку, щоб інвестувати гроші, вона відчуває тяжкість у грудях.
start to see yourself memorable.
Голос говорить: це не для мене. І вона здається. Це не пов'язано з браком знань. Це образ себе говорить: ти не людина, яка інвестує. Ти людина, яка витрачає. І мозок слухається. Тепер шлях до зміни цього починається з невеликого зміщення ідентичності. Це починається з питань, як було б, якби я вже був інвестором?
Change affirmation. Use your imagination to see yourself already in possession
Що б я робив сьогодні, якщо б я був процвітаючою людиною? Як би людина, яка добре піклується про гроші, поводилася в цю мить? Ці питання змінюють ваш фокус. І де фокус, там і створення. Ви починаєте діяти як той, ким хочете стати. І це не удавання. Це перепрограмування. Я бачив, як звичайні люди, водії, медсестри, вчителі, домогосподарки, кардинально змінили своє життя, коли перестали зосереджуватися тільки на поведінці і почали змінювати свій внутрішній образ.
That will flip your mind onto a specific frequency.
Тому що, дивіться, немає сенсу намагатися створити новий спосіб життя, якщо ви все ще бачите себе людиною, яка не належить до цього стилю. Ви будете почуватися шахраєм. Ви будете саботувати себе. Ви відступите. І будете виправдовувати це фразами «це не для мене, це не спрацювало, життя таке».
It's on that frequency that desire
Але правда в тому, що поразка, в більшості випадків, це просто перемога вашого образу себе.
Тому я рекомендую вам почати з простого та потужного вправи: напишіть, яким би був найуспішніший варіант вас самого. Детально все. Скільки ви заробляєте, як ви говорите, як ви одягаєтеся, як ви ходите, як ви вирішуєте проблеми, як ви поводитеся з грошима.
It's going to start and you will start noticing.
І кожен день читайте це вголос.
You want to attract
Закрийте очі і уявіть себе, що живете таким життям. Це здається занадто простим. Так, іноді те, що змінює все, не є складним, це те, що ви робите постійно. Є цікавий факт з дослідження, проведеного Єльським університетом, яке слідкувало за студентами, які писали детальні цілі і візуалізували свої досягнення. Через 20 років ці студенти накопичили більше багатства, ніж усі інші в групі разом.
attraction law. You've got to see yourself now, already with it. No, it's only
Це не випадковість. Це сила образу себе, який ви вирощуєте свідомо. Тепер подумайте разом зі мною, що ви найчастіше повторюєте про себе. Я поганий з числами. Гроші тануть у моїх руках. Я не можу зберігати режим. Тоді ви це підсилюєте. Але якщо ви зміните це на «я навчаюсь процвітати», я добре управляю своїми грошима, я організована людина, ваш мозок почне шукати докази, щоб підтримати цю нову версію себе.
a time. Until it will reward you, and it will reward you, and you'll
І здогадайтесь, він знайде їх. Бо мозок не любить несумісності. Якщо ви це достатньо часто говорите, він почне вірити в це. І коли він повірить, він накаже тілу діяти. І коли тіло діє, з'являються результати. І коли результати з'являються, ваша реальність змінюється.
That is how it's done. James Anderson, you don't get
Тому не обманюйте себе, зміна звичок – це не сила волі, це зміна образу, який ви маєте про себе. Все інше йде природно. В школі я був тим хлопцем, у якого на лобі була невидима етикетка «тупий». Мої оцінки були погані, вчителі хитали головою, а моя сім'я вже, здається, змирилась з цим. Я приносив додому атестати, які щомісяця підтверджували, що я нездатний.
what you are. You've got to become.
І знаєте, що було найболючіше?
You've
Я вірив в це. Я вірив, що неважливо, скільки я вчуся, я ніколи не буду достатньо розумним. Тому, звичайно, я не докладав зусиль. Навіщо? Я був переконаний, що це не має сенсу. Але це не була правда, це була лише моя власна уява про себе. Уява, сформована повторюваними досвідами, поглядами осуду, порівняннями і коментарями, які здавалися незначними в той момент, але глибоко врізались у моє серце.
got to realize the minute you hold your mind, harmony
І це сталося не тільки зі мною. Мільйони людей ростуть з образами в голові, які вони не вибирали. Їх передали.
І найгірше те, що вони починають жити відповідно до цих образів, наче це абсолютна правда. Коли людина вірить, що вона обмежена, що вона середня, що вона народжена для боротьби, а не для перемоги, це переконання проникає в кожен вибір, в кожну можливість, в кожну спробу змінити своє життя.
You've already got it. Only a period of time. Got
Можливо, ви цього не помічаєте, але, можливо, ви робите це зараз з собою. Скільки разів ви не подали заявку на щось, бо думали, що ви недостатньо гарні? Скільки разів ви дивились на вакансію чи бізнес-можливість і думали, це не для мене? А якщо я скажу вам, що ця автоматична відповідь йде від того самого голосу, який в дитинстві казав мені, що я нерозумний?
it intellectually, and you can talk to somebody about it. You got it emotionally, you got your feelings.
Правда в тому, що всі результати, які ви маєте сьогодні, ваш дохід, ваша робота, ваш режим – це пряме відображення того образу, який ви носите всередині себе. Образ, який працює як невидиме дзеркало, ви не бачите його очима, але ви відчуваєте його емоціями. Якщо образ – це невдача, дзеркало покаже невдачу. Якщо це дефіцит, відображення буде дефіцитом.
A period of time until it moves into form.
І неважливо, скільки ви намагаєтесь змінити зовнішні обставини, вони все одно повертаються до оригінального образу.
Perpetuate
Ви коли-небудь бачили людей, які добре починають проект, виділяються, отримують похвалу, а потім раптом зникають, здаються, зникають? Я бачу це весь час. Знаєте чому? Тому що ця людина не бачить себе гідною того успіху. Вона відчуває, що це не її місце.
the law of the universe.
І тоді, хоч світ і каже «йди», її внутрішній образ каже «це не ти».
See yourself
І вона відступає. Вона саботує себе. І повертається до старого стандарту, де, попри все, їй зручно. І найсумніше те, що люди навіть не усвідомлюють, що відбувається. Вони звинувачують удачу, кризу, інших людей. Але правда часто полягає в тому, що вони потрапили в невидиму клітку, побудовану на основі старих досвідів і зміцнену щоденними автоматичними думками. Думки на кшталт «це ніколи не зміниться», немає жодного в моїй родині, хто зміг би це зробити, це трапляється тільки з тими, хто народився з грошима.
as he said, attract what you are.
Але дозвольте сказати вам одну річ із усією впевненістю, яку я здобув після десятиліть вивчення цієї теми: ваше життя може кардинально змінитися, якщо ви зміните спосіб, яким ви бачите себе.
Attract what you are. See yourself already with it. You've got to
Тому що неможливо довго жити в дисонансі зі своїм образом себе. Якщо ви хочете досягти більших результатів, ви повинні створити образ того, хто заслуговує на них, хто притягує їх, хто живе згідно з ними.
understand already got it. First of all, you understand this. Nothing is
Зараз ви, ймовірно, думаєте, але як я можу змінити цей образ, якщо він був побудований так давно?
or destroyed.
І відповідь проста, хоча й нелегка: вам потрібно почати годувати новий ментальний фільм щодня.
That means everything's already here. Not in one place or the other.
Вам треба припинити повертатися до спогадів про невдачі, біль, сором.
І почати створювати, навмисно, спогади про майбутнє, яке ви хочете пережити. Коли ви прокинетеся, перш ніж подивитися на свій телефон, зупиніться на кілька хвилин і уявіть, що ви живете тим життям, яке хочете. Побачте це в деталях.
Did the iPhone come?
Де ви живете, що ви носите, яка ваша рутина, з ким ви спілкуєтеся, скільки грошей на вашому банківському рахунку, як ви себе почуваєте.
The iPhone came from a series of ideas
Спочатку це може здатися неправдою. Але з часом ваш мозок почне приймати це як можливе. І коли він прийме це як можливе, він почне діяти так, ніби це вже стало реальністю. І коли ви дієте так, як це було реально, Всесвіт почне відповідати. Ця зміна не станеться за одну ніч, але вона обов'язково відбудеться.
began to change overnight. Kept holding the idea
Тому що ви не намагаєтесь змусити себе жити іншим життям. Ви стаєте іншою людиною. І ця людина почне приймати інші рішення, побачить можливості, яких раніше не помічала, проявлятиме більшу впевненість, притягуватиме людей і ситуації, які відповідають цій новій версії себе. Це сталося і зі мною. Той тупий хлопець не зник.
until the stuff in the book that fit against what's known.
Він просто був замінений новим образом, побудованим з наміром, зміцненим навчанням і підтриманим новими звичками.
The stuff had already been there. Nothing
Сьогодні, коли я озираюся назад, я чітко бачу, я ніколи не був тупим. Я просто був у пастці неправильного образу. І цей образ контролював мене як невидимий автопілот. Вам не потрібно все життя жити з ідентичністю, яка не є вашою. Вам не потрібно повторювати шаблони, які більше не служать вам.
is created overnight. All science, all theology teaches that.
Ви можете і повинні створити новий образ себе.
There's nothing to shortage.
Образ сильного, заможного, вільного. Тому що тільки тоді світ навколо вас почне відображати те, що ви відчуваєте всередині. І коли це відбудеться, ви зрозумієте те, що я пізнав через біль, але й з вдячністю, ви ніколи не були своїм минулим. Ви завжди були тим, у що ви вибираєте вірити про себе. І цей вибір ніхто не може зробити за вас.
Everything is already. Our problem is we've got to wait until we see it
Але він доступний. Прямо зараз. І це може бути перший крок до абсолютно нового життя. Усвідомлення того, що реальність, яку ви зараз переживаєте, не є випадковістю, це точне відображення того, як ви себе бачите. Якщо ви хочете побачити, як ваші гроші зростають, ваші можливості множаться, а ваше життя робить реальний стрибок, зміни повинні початися зсередини.
outside before we do it inside.
Не в зовнішньому світі.
Start dealing with the non-inside.
Вони повинні початися у вашому внутрішньому світі. Образ, який ви підтримуєте щодо себе, визначає все, що ви дозволяєте, приймаєте і притягуєте. Тепер, коли ви це зрозуміли, час рухатися далі.
Наступне відео, яке з'явиться на вашому екрані, це наступний крок у вашій еволюції мудрості. Це крок, який допоможе вам стати на 1% кращим, ніж ви є зараз.
Visible world, with the world that you can't see.
І цей 1% має величезне значення. Дякую, що ви тут зі мною. Побачимося в наступному відео.